В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сіяч вийшов сіяти. Звичайно, що сіяв зерно. А ми знаємо, що зерно є те, яке падає у ґрунт і потім проростає, тобто стається нове життя. І бачимо, що сівач був дуже щедрим. І в наших очах навіть воно може виглядати, що трохи неощадним, бо для чого сіяти зерно, якщо є кам'янистий ґрунт, якщо є тернина, якщо є протоптана дорога, якщо є терня, коли ж ти знаєш, що воно не проросте і не дасть плоду, що там не буде життя. Але бачимо, Господь є люблячий батько. І Господь дбає за своїх дітей, тому що Він навіть не пожалів свого сина одного, щоб той був розп'ятий, віддав своє життя за нас, щоб ми мали життя вічне, щоб знову двері раю були відчинені для нас. Тому Господь сіє слово життя, Господь сіє любов, Господь кличе всіх, хто має добрий ґрунт в своєму серці, тобто живе в стані освячуючої ласки, що буде приносити плід, хто живе навіть в гріхові, який закривається перед Божою ласкою, перед Богом, але Господь сіє. Сіє, бо надіється до кінця, до останнього моменту, що це зерно може прорости. Кожен з нас повинен запитати себе, що робиться в моєму серці? Чи там є цей сприятливий ґрунт, де Боже зерно буде падати і проростати? Чи я є відкритий на Бога? Чи я слухаю Його Слово? Чи я даю можливість цьому Слові виражатися через моє життя, через мої діла, не тільки через слова? Чи моє серце є тверде, яке відкидає Боже Слово і навіть нічого не хоче слухати своїх ближніх, які кажуть правду, а ми не хочемо прийняти цієї правди? Чи, можливо, наше серце було вже зранене через когось, і ми боїмося відкрити його? Не біймося, бо Господь є той, хто зцілює. Бо Господь є той, хто дає життя. Бо Господь є той, хто керує Всесвітом. Йому потрібна лише наша довіра. Йому потрібна лише наша відкритість і готовність прийняти Слово Боже і служити. Отож, призупинімося у вірі наших життєвих справ і даймо Богові відповідь, який чекає на неї. Амінь. Слава Ісусу Христу!